На першому місці в себе ти сам. Ти завжди маєш обирати себе. Ти маєш і йти від аб'юзивних стосунків, там, де ти з нарцисом, там, де ти з аб'юзером. Вони навіть не знають, що часто що таке значить ці слова, ніхто не гуглить їх, але вони говорять, типу, з аб'юзером, з нарцисом.
Угу.
Можливо, в тебе, в твого коханого чоловіка, е, уникаючий тип прив'язаності, знову ж таки, ніхто не знає, що це поняття значить, але, ну, звучить по-розумному. І вони такі, і тому ти завжди маєш обирати себе. І ти маєш зміритися в тому, що в нього на першому місці буде він сам, потім у нього буде його робота, і потім на третьому місці будеш ти. І це здорові стосунки. І от дівчата і чоловіки слухають оцю всю історію. І у мене питання, а чи є хоч одна пара, хто щасливі в ситуації, коли вони обирають себе, коли вони потім обирають свою роботу, і потім по залишковому принципу на третьому місці потреби моєї коханої дружини чи мого коханого чоловіка. Хоч одну пару покажіть мені, там, де у людини процвітає егоїзм і обирання себе на першому місці, потім її трудоголізм і її робота, і на третьому місці вона обирає сім'ю, і ця сім'я щаслива.
Угу.
Я хочу на це подивитися, я готовий заплатити гроші за це. І тому, звичайно, якщо у мене є вибір вірити тому, що написано в Біблії, що пережило там тисячоліття, і тисячі сімей завдяки цим принципам побудували дуже щасливі сім'ї, або вірити людям, які в інтернеті говорять про те, що завжди у всьому треба обирати себе, я обираю вірити Біблії, тому що Біблія чітко говорить: чоловіки, ставтеся до своїх дружин як до кришталевої вази, як в російській, як к немощному сосуду. І, відповідно, коли ти з таким, з такою тендітністю, з такою увагою ставишся до людини, то, звичайно, ти чуєш і сприймаєш її потреби. І, звичайно, ти, розуміючи і чуючи ці потреби, можеш їх заповнювати.
І хочеш, у тебе з'являється це бажання.
І хочеш їх заповнювати. Да, тому що ти розумієш правила, за якими Бог створив цей світ.
Тому що це якби, типу, твоя сутність.
Да.